Можна його зимою використовувати, цей чехольчик тент? Ну, звісно, можна, він всесезонний. Зимою взагалі дуже буде прикольно. Одягли цей сніг, мокрий сніг там і так далі. Зранку прийшов, навалило пів метра снігу. Чехол сняв, все слетіло, дворнички нічого не попримерзало, все чистенько, гарненько і погнав. От. Е, Поляки роблять, мембранна тканина, є чотири варіанти у нас таких чехольчиків. От дивіться, саме такий недорогенький це у нас получиться Basic Garage, серія Basic Garage. Ось такий от Basic Garage. Вот, двухшарова получается крыша, одношарова боковинка. В упаковочке такие вот. Достаточно нормальний чехольчик, двадцять місяць, двадцять п'ять місяців гарантії, все як положено. Вот, на другому місці, звісно ж, наш популярний Mobile Garage, який вже провірений роками, тридцять місяців гарантії. Все, тут виходить у нас трьохшарова криша, двохшарова боковинка. Вот, плюс до дисків можна зафіксувати. В такі сумочки вже йде, бо то йде просто в клейоночки. Вот. Колір сірий, ось такий от поліпропіленчик, плотний, хороша тканина, котики, собаки, щоб його не поцарапали. Новиночка у нас оце мембрана, мені подобається також такий варік дуже крутий. Мембрана гараж, тут трьохшарова криша, получается, трьохшарова боковинка. Тому що в мобілі там е, тонша боковинка, тут уже плотне, що те і що те. Сумочки також іде темно-зелений колір. Дуже плотно, класний матеріальчик, такий, структура класна, мені подобається з цього матеріалу. От, от такий от варіантик. Теж тридцять місяців гарантії. Самий дорогий, самий топовий. Звісно, не всі можуть собі дозволити, але хто любить якість, той, звісно, купить такий от Perfect Garage. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка. Теж тридцять місяців гарантії, мембрана, все є присутнє. Темно-синій колір, такий, блін, плотний, плотний. Він навіть на вес, тобто, якщо зрівняти з іншими, чувствується, що вес у нього нормальний. От, і ще сама нижня подкладочка йде полі, така поліуретанова, сама нижня, яка до кузова. Напевно, для того, щоб цей е, град, мабуть, не побив. Е, ну, влітку, якщо град, щоб кузов не побило. Так виглядить на автомобілі, по кругу одягли, по кругу <clears throat> стягнули, тут така от мотузочка ззаді. От, стягнули його і все. Він по кругу затягнувся, плюс до дисків, там е, петелечки, ті, що дорожче, до дисків сюди зав'язати. Підбираємо чітко по формі кузова. Ідеально підходить, як ви бачите, на цьому автомобілі. Все красиво, все як положено. От, так що, кому потрібна топова якість, за номером телефону в шапці профіля або на сайті автобро крапка ю а.